Всім доброго дня! Хочу показати, як працює наш парогенератор. Він вже майже закипів, вийшов на свою робочу потужність. Тобто, як бачите, зараз потужність тена максимальна показує. І ось таке відбувається паровиділення. Для нормальної роботи вистачає і половину потужності тена. Хай буде от. Скинемо десь. Зараз от таке йде паровиділення. Цього достатньо для нормальної роботи коптильні, щоб підняти вологість повітря і швидше приготувати наш продукт. Ось так все працює. Всім дякую за увагу.